Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 30 жовтня. Дуже сильний вітер, не знаю, якесь штормове попередження просто вчора було, що буде дуже сильний вітер, і так сьогодні воно і є. В курортному парку взагалі небезпечно ходити. Тут зараз комунальні служби збирають опале листя, воно вітер знову його розвіює. Ми йдемо, друзі, з вами до центрального бювету. Не знаю, можливо, буде сьогодні якийсь анонс концерту. В Трускавець приїжджає грузинський гурт танцювальний. Я вже забув, як він називається, але ці грузинські танці завжди класно виглядають. 34 артиста на одній сцені будуть танцювати. Це... Правда, не знаю, чи вони будуть робити анонс свого виступу отут на бюветі в 12:30 і в 17:30. Ну, йдемо зараз, друзі, подивимося. Так, знаєте, йшов верхньою частиною курорту, там, де був санаторій «Кристал», вже відео буде на каналі. Показував, що там вже будують нові житлові будинки, висотні будинки багатоквартирні біля самого санаторію «Рубін». Так що, можливо, верхня частина курорту рано чи пізно все рівно оживе. А 2 дня перед тим я був у місті Дрогобич, також знімав для вас екскурсію. Кому цікаво, відео є на каналі, так що заходьте, дивіться. Подивіться, який сильний вітер. Не знаю, вже листя практично на деревах немає. Ось тут є спортивний майданчик, є майданчик для дітей, є тренажери, є тир, є також прокат велосипедів, прокат маленьких таких електроавтомобілів для маленьких дітей. Ну, зараз у школах канікули і бачу, що на курорт приїхали люди з дітьми. Є дітей достатньо і бачу паровозик регулярно, оцей, що возить дітей в курортний парк Адамівка кататися, також регулярно курсує, значить є попит. І бачу, що завтра, 31 жовтня, буде якийсь концерт в концертному залі санаторію «Кришталевий палац». Є афіша, бачу, якісь колонки, будуть, напевно, якісь оголошення. Можливо, навіть завтра в такий же час буде якийсь анонс цього концерту. Гурт називається «Верховина». Дуже багато людей зараз на курорті, практично всі санаторії заповнені. Я вчора йшов у вечірній час. Не йшов, я їхав об'їзною дорогою, бачив там санаторій Перлина, Прикарпаття, Карпати, також Шахтар, Молдова. Практично в всіх вікнах горить світло, значить санаторії заповнені, друзі. Ну, це вже було десь близько 9 години. Ще люди спати не лягають, тому якраз в такий час можна подивитися, наскільки людей відпочиває у Трускавці. Санаторії практично заповнені. Ну і я вже говорив, що сьогодні я був біля санаторію «Кристал», це верхній бювет, верхній бювет зачинений, Алмаз зачинений, Рубін, Янтар також зачинений. Працює там тільки Женева, от Кристал, Шале Грааль, Джерело, ну там Ріксос, Молдова, Батьківщина і пішло далі. А закритий ще санаторій Дніпро.
Вже більше півроку він не працює. Дуже сильний вітер, бачите, листя літає повсюди. Вчора був виступ Ірини Федишин в Палаці культури Шевченка. Вона на бювет також не приходила, тому і я тут не був. Ну а сьогодні я надіявся, що буде виступ оцих грузинських танцюристів. Ну, друзі, дива не сталося, анонсу концерту сьогодні немає. Концерт в Палаці культури буде, там квитки від 700 гривень. Я дивився на Карабасі. І люди навіть не чекають, не оголошують. Бачите, паровозик знову їде, везе своїх маленьких пасажирів. Голубів дуже багато зараз. Дуже багато їх тут люди годують, особливо коли діти є маленькі. Вони полюбляють тут годувати і вони полюбляють дітей, бо вони знають, що їм щось тут принесуть смачненького поїсти. Дуже сильний вітер, і я бачу, що на курорті навіть молодь появилась, друзі. Не знаю, раніше молоді стільки не було, але зараз на курорті є молодь. В літній період молодь їде десь в Карпати, можливо, в Східницю, десь на Буковель, в Закарпаття. А бачите, в осінній період все-таки їдуть всі у Трускавець. Я не кажу, що не їдуть там на різні інші курорти, там, наприклад, і Східниці є, бачу багато людей. Але в Трускавці просто є чим зайнятися ввечері. Дуже багато ресторанів є, концертні зали, є також кінотеатр. Ну, який ще курорт може похвалитися концертами практично кожного дня в Палаці культури Шевченка чи кінотеатром, в якому є два кінозали і по 5 сеансів кожний день йде в кожному кінозалі. Також є дельфінарій «Оскар», якщо ви приїхали з дітьми, обов'язково можете туди сходити. Можна з Трускавця їхати на різні екскурсії, дуже багато зараз, до речі, пройдемося бульваром Юрія Дрогобича, там де якраз розташовані оці фірми, турфірми, які пропонують різні екскурсії. Зараз подивимося, що там люди зараз купляють екскурсії. Ну, зараз, бачите, цікавий період, тут сонячні дні. Дуже класно десь поїхати. В Закарпаття можна поїхати на екскурсію до Львова, можете навіть самі організувати собі екскурсію в Дрогобич. Я вже відео є на каналі, можете зайти подивитися, як це зробити, куди піти, що подивитися. Дуже цікаве, історичне, старовинне місто Дрогобич, так само є і Самбір, є екскурсії до Самбора. Можна поїхати на карпатський трамвайчик, ви можете ще застати золоту осінь в Карпатах. Це недалеко. Також можна з Трускавця поїхати в фортецю Тустань подивитися. Дуже класно, якщо ви ще там не були, то обов'язково поїдьте, враження неймовірні. І можна поїхати в Карпатську Швейцарію, можна поїхати на форельник Опака, половити рибку. Також є в селі Рибник ще один форельник, там база Рибничанка. Ось, екскурсій дуже багато. І я ще раз скажу, що можна поїхати у Львів на екскурсію. Якщо ви ще там не були, то обов'язково поїдьте. Я раджу.
Ми зараз знаходимося на бульварі Торосевича, йдемо до центральної площі. Біля музичної альтанки зараз концертів немає. Бачите, ще тут листя тримається, де менший вітер був. А так вже в курортному парку практично листя облетіло все. Ну і вже, друзі, від сьогодні склали графіки аварійних відключень і у Трускавці, і взагалі по області. Ну і бачу, Міненерго навіть сказали, ввели взагалі по цілій Україні графіки відключень, і приблизно десь 4-6 годин на добу Трускавець буде без світла. Поділений він на різні групи, різні вулиці. Але не переживайте, санаторії, готелі мають всі власні вже генератори, хтось навіть має сонячні панелі встановили, так що вже всі практично енергонезалежні, і ці блекаути в санаторії і готелі не лякають. Магазини також мають свої власні генератори, різні там зарядні станції. Все працює, все буде працювати, так що можете їхати відпочивати спокійно. За 3 роки війни, знаєте, вже навчилися, як тут виживати. Всі придбали вже генератори, так що і тут і кав'ярні будуть працювати, і добрий млинець буде працювати. Єдине, що буде трохи шумно, але все рівно. Ну і світла на вулицях. Готовтесь до того, що, можливо, не буде світла на вулицях, якщо ця вулиця попадає під той самий графік вимкнень, так що беріть з собою якісь ліхтарики або що. Ось тут праворуч можна придбати екскурсії, тут цілий ряд, різні турфірми, дуже багато різних варіантів екскурсій. Тут можна щось для себе обрати і кудись поїхати. Люди обирають, бачите, знову є батьки з дітьми. Дітям в першу чергу цікаво, ну, знаєте, тиждень канікул, кудись можна і поїхати. Ну, вітер зараз дуже сильний. Не знаю, коли він перестане, той вітер. Навіть важко йти і щось говорити. Ну, це зараз бульвар Юрія Дрогобича. Тут і продуктовий ринок, і сувенірний ринок, і промисловий ринок, чого тут тільки немає. Продають все і всюди. І навіть екскурсії. І зараз ми підійдемо до кінотеатру «Злата», покажу, де цей кінотеатр знаходиться. Якщо цікаво ввечері, ну, знаєте, вечори довгі, можна встигнути і в кіно, і на концерт, і в ресторан, і куди завгодно.
Ну і дивлячись статистику в мене на каналі YouTube, бачу, що дуже багато людей, це практично 60% від всіх дивляться канал Truskavets Travel, які ще не підписані. Друзі, обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписались. І якщо відео подобається, в кінці відео обов'язково поставте лайк. Я вам буду дуже вдячний, і це буде для мене як натхнення для зйомки подальших відео про Трускавець і не тільки, про всі цікаві місця, які знаходяться навколо курорту Трускавець, Східниця і так далі, інші курорти планую знімати. Ось тут ліворуч, оця будівля, це якраз кінотеатр «Злата». Там я вже розповідав, що є два кінозали. Можна купити там і попкорн, і кока-колу, і все, що душа забажає, і сходити собі в кіно. Там і дитячі також сеанси транслюють, якщо ви приїхали з дітками. Ну і після обіду тут деколи приїжджає пан Іван на конях, є кінна карета, і можете також зробити ще екскурсію по місту курорту. А ще, друзі, у Трускавці є така гумористична театралізована екскурсія. Відбувається двічі на тиждень. Раніше вона була вівторок і четвер, зараз не пам'ятаю. Називається «Легенди давнього курорту». Дуже багато людей, які вперше приїжджають на курорт, зразу замовляють оцю екскурсію. Дуже цікава. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!